Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про класику літератури і кінематографу, а саме про Психо. І я не можу розпочати це відео, цей огляд, цей відгук без того, щоб обговорити обкладинку НК Богдан. Я розумію, що Богдан взагалі б'є всі рекорди, точніше антирекорди по обкладинкам, його диван просто став легендою. Втім, просто подивіться на обкладинку і скажіть, чи не нагадує це вам Тома Хіддлстона. Я думаю, нагадую, тому що це він і є. Його просто перемалювали. Я не знаю, як взагалі це все затверджували, тому що, по-перше, ось ця обкладинка є величезним спойлером до книги, і, звичайно, це класика і все таке інше, але навряд чи на книзі, я не знаю, там якоїсь класики будуть малювати, чим все це закінчиться, чи найбільший такий поворот сюжету. Звичайно, я знала цей поворот сюжету, тому що в сучасному світі важко не чути про Психо, хоча я його не дивилася ось до вчорашнього дня. Втім, все одно, мені здається, цей підхід не найкращий. А також просто об'єктивно, мені здається, це не смаковщина, це просто об'єктивний погляд. На мій погляд, на мою думку, це жахлива обкладинка. Я спеціально подивилася. Цю книжку видали в 21-му році. Це соромно в 21-му році видавати ось таке. Звичайно, видають, на жаль, і не тільки НК Богдан. Втім, це жах. Це відвертий жах. І по виконанню, і по ідеї, і по стиряній фотці. От серйозно, я не знаю, чи взагалі це легально. Хоча, в принципі, якщо ти не використовуєш фото, а перемальовку, то це, типу, вже твій твір. Ти не повинен там просити якийсь дозвіл в того ж актора, тому що це не його фото, це, типу, твоя картина. Але це настільки жахливо, щоб я її б не придбала, якщо в одному з коментарів під одним з відео мені не порекомендували, сказали, що мені може сподобатись. Так, невеличка, на 140-150, мені здається, сторінок книжка. Більше мені сподобалась, аніж навпаки, втім, все розповім по порядку. Перше, що я можу сказати, я поставила їй 4, але якщо б там були мінуси, напевно, що я поставила їй 4 з мінусом. Хоча, можливо, це просто вади часу і вже мого бекграунду. Підемо по порядку. Тут історія нам розповідає про такий закинутий, можна сказати, мотель, тому що була побудована нова траса.
А мотель стоїть на старій трасі, і його доглядає такий собі власник, 40-річний, трошечки огрядний. І ми розуміємо, що він, ну, тюхтій, будемо відверті, тому що він живе зі своєю матір'ю, і матір його просто жахлива людина. Ми одразу бачимо, що вона його контролює, вона його принижує, і в той же час він такий типу матусин синочок. Взагалі в цій сімейці, якщо її можна так назвати, все дуже нездорово, все дуже заплутано і явно багато психологічних травм. Ми бачимо цього Нормана Бейтса, цього 40-річного пухкенького дитинчату, ну я не знаю, як його назвати нормально, те, що він розмовляє сам з собою, те, що він любить читати, причому читати якусь дивну літературу, езотеричну, щось таке незрозуміле. І ми бачимо, що він сам по собі вже травмований, і ось його мати, яка приходить, його просто принижує прямим текстом. І, ну, тобто, все дуже погано, дуже-дуже-дуже погано. І, як я розумію, він не займаний, він взагалі, напевно, що ніколи і не спілкувався з жінками. Я дуже сумніваюся, що він мав якусь нормальну освіту, тому що з-під спідниці він не виліз до сих пір. В той самий час до цього мотелю прямує молода жінка 27 років. Я не буду розповідати її бекграунд і чому вона потрапила в цей мотель, але вона туди потрапляє. І починається трилер. Все, я не буду розповідати, що і до чого, я не буду розповідати, погано це закінчиться чи добре, тому що в мене до кінця були сумніви і така гойдалка, я була впевнена спочатку в одному, потім в іншому. Тож так, якщо ви не знаєте і не зловили спойлерів, тому що я приблизно знала, про що «Психо», приблизно якісь кадри десь колись бачила, в якихось там класиків кінематографу і все таке інше, проте, ну, я точно не знала, чим це закінчиться. Тож, дуже було цікаво моментами, але моментами було дуже наївно, як на мене, щось мені так здається. Можливо, дається взнаки, що це було написано в 59-му році, тобто дуже давно, дуже-дуже давно. Тут трішечки є сексизму. В мінусах я десь бачила, що хтось каже, що тут також є трансфобія. Я би не сказала, я не побачила її тут. Мені здається, це не пов'язано між собою. Хоча, не знаю, можливо, хтось побачив, і для когось тут вона є.
Для мене сам текст, сама якась риторика, сам ось все цей бекграунд, він вже був, ну, логічно застарілим. І мені не вистачило тут такого саспенсу, тобто мені не вистачило саме трилерності, мені не було страшно, я майже ні за кого не переживала. Це було якось абсолютно байдуже для мене, не в тому плані, що були якісь пласкі герої, хоча тут також деякі моменти виникають, проте, мені здається, для такого обсягу тут нормально все прописано, але я чомусь не отримала ось трилерського відчуття, якщо так можна сказати. Якось все для мене було рівно. Я це списую на те, що ця книжка 59-го року написання. Якось так, я це виправдовую. Тому я їй поставила 4 з мінусом, але 4. На Goodreads мінусів немає. Потім я подивилася фільм Гічкока. Єдине, що я інколи промотувала, тому що він доволі довгий, як на ось таку книжку. Втім, мені там ось таке відчуття напруги, якогось передчуття чогось в мене було більше, тому що там була музика, і вона добре підтримувала ось цю напругу, відчуття, от передчуття чогось, і ти так сидиш. Тож так, в фільмі, мені здається, більше того трилерного відчуття, яке я чекала в цій книзі. Але, знову ж таки, фільм був знятий в 60-му році, тобто через рік після книжки. І незважаючи на те, що, напевно, щось музичне оформлення, якісь інші підходи, саме кінематографічні, тож саме освітлення, коли все ніби так трошечки темніше, як віньєтка, а світло направлене на обличчя, на очі головної героїні, і ти така... Але при цьому деякі сцени були дуже смішні, то типу сцени вбивств. Це дуже було смішно, тому що це 60-ті роки, тому що там зовсім по-іншому знімали. І якщо ви подивитесь інші фільми тої доби, то воно так і є. Але зараз з нашим бекграундом, з нашими гіперреалістичними фільмами це смішно, це так мімімішно, я би навіть сказала. Тому так, коли ти бачиш передчуття чогось, це а потім це стається, і ти такий...
Окей. Ну, якось так, тому я і фільму поставила 4, хоча я розумію, чому Гічкок став класиком і взагалі, чому він має такий авторитет донині. Втім, що я можу сказати? Якщо вам цікаво, звичайно, ви можете ознайомитися із книжкою, із фільмом. Проте, мені здається, це в сучасному світі абсолютно не обов'язково, якщо ви не фаховий кінематографіст чи ще щось, тому що, ну, класиків повинні вивчати, так? І якщо ви просто не хочете якось ознайомитися, як починалися трилери, як писалися трилери 60-х років, навіть ще кінця 50-х, початку 60-х. Якось так. Я не жалкую, що її прочитала, я жалкую лише, що тут така обкладинка. Ах! От тому, так, такі мої враження. І більше, напевно, що мені нічого сказати, окрім дякую всім, хто додивився до кінця. І якщо ви це зробили, напевно, вам цікаво, і ви можете підписатися на канал. А також нагадую про ініціативу «Читаю для ЗСУ», всі посилання в інфобоксі внизу. Там чудові є і розпродажі, і акції, і аукціони на книжки. Всі гроші від них підуть нашим героям і захисникам. Всі звіти також у Фейсбук-спільноті, вони висвітлюються, тобто все прозоро і чисто. Тож, якщо ви також читали або дивилися «Психо», напишіть мені, чи треба мені читати і продовжувати далі, тому що я знаю, що я вже погуглила, є ще два фільми, тобто «Психо 2» і «Психо 3», і, звичайно, є і книжки, але я трошки почитерила, і я почитала у Вікіпедії короткі змісти цих книжок, і якось не думаю, що хочу їх і читати, і дивитись, але якщо ви почитали і подивилися, ви можете мені розповісти в порівнянні з першою, як там і що краще, так само гірше. Тож, welcome в коментарі. Всім дякую, далі буде!